Тепловізор HT-18 призначений для проведення енергоаудиту, пошуку витоків тепла, місць перегріву тощо. Тепловізор вимірює температуру тіл в діапазоні від мінус 20 до 300 градусів Цельсія з температурною чутливістю 0,07 градусів Цельсія. Має інфрачервону камеру 220 на 160 пікселей з частотою оновлення тепловізійної картинки 9 Гц, тобто 9 разів на секунду. Живиться тепловізор від вбудованого акумулятора. Тут знаходиться гніздо для його підзарядки і підключення тепловізора до персонального комп'ютера. Для увімкнення тепловізора слід натиснути і потримати червону кнопку. На дисплеї тепловізора відображується наступна інформація: поточний час, заряд акумулятора, встановлений коефіцієнт емісії, температура в центрі дисплея, тобто тут, а також максимальна і мінімальна температури, які потрапляють в поле зору тепловізора. Для того, щоб прибрати з дисплея інформацію про мінімальну максимальну температуру і час, слід натиснути кнопку зі стрілкою вверх. Прибрали. Щоб повернути, слід натиснути цю кнопку знову. В тепловізорі є два відеорежими – тепловий і звичайний. Для переходу між ними слід натискати кнопки зі стрілками вліво-вправо. Наразі тепловий режим, звичайний відеорежим. Повернулись назад. Перехід між цими відеорежимами може бути більш плавний. Зараз 75% теплового, 25% звичайного, 50 на 50, 25 на 75, звичайний відеорежим. Повернулись назад до теплового. Тепловізор може робити до 20 тисяч фото або записувати відео. Для того, щоб зробити фотографію, слід коротко натиснути на курок і далі підтвердити або відмінити збереження файла. Меню це Yes, підтвердити, Select, відмінити. Фотографію записано. Аналогічно з відео, тільки курок потрібно потримати протягом 3 секунд, щоб почати запис. Yes. Запис відео почався. Щоб його зупинити, слід натиснути кнопку Enter, зупинено, або коротко на курок.
В меню тепловізора можна налаштовувати зміщення видимого зображення відносно теплового, переглядати, видаляти фото, переглядати, видаляти відео, змінювати кольорову палітру теплового зображення, змінювати коефіцієнт емісії, робити інші налаштування. Для налаштування зміщення видимого зображення відносно теплового слід стати на відповідну опцію, натиснути Select і кнопками вверх-вниз, вправо-вліво зробити необхідне налаштування. Далі. Для перегляду фотографій слід зайти у відповідне меню і натиснути кнопку Select. Стрілками можна проглядати різні фотографії. Якщо фотографію потрібно видалити, слід натиснути кнопку зі стрілкою вверх і далі меню, щоб підтвердити видалення, або Select, щоб скасувати. Скасовано. Аналогічно з відео. Щоб змінити кольорову палітру теплового зображення, слід стати на відповідний розділ, зайти і обрати іншу палітру, наприклад, залізну. Select. Далі, щоб змінити коефіцієнт емісії, слід зайти у відповідний розділ і обрати один з передвстановлених: матове тіло, напівматове, напівблискуче, блискуче, або встановити своє значення. Наприклад, таке. В інших налаштуваннях тепловізора можна управляти автоматичним вимкненням через 5 хвилин, через 20 або взагалі не вимикати. Поставимо через 20. Select. Аналогічно можна налаштовувати яскравість дисплею, обирати мову інтерфейсу, обирати одиниці вимірювання температури, градуси Цельсія або Фаренгейта, обирати формат часу 24 години або AM/PM, встановлювати дату і час. Наприклад, поміняємо час. Select.
Встановили. Проглядати версію програмного забезпечення, а також прибирати з дисплея маркери, які показують точками найбільш холодне і найбільш тепле місце. Ставимо Off, Select, виходимо. Тепер на дисплеї показується тільки центральна точка. Вимкнення тепловізора. Тепловізор може підключатись до персонального комп'ютера через USB кабель. Ніякого спеціального програмного забезпечення для цього не потрібно. Відкривається папка, в якій є папка IMGs з нашими фотографіями в форматі JPG і папка Videos з нашими відео в форматі MP4. Тепер з зображеннями і відео можна працювати прямо на персональному комп'ютері, видаляти, проглядати, копіювати.